Привіт, дорогі малятка, гарні хлопчики і дівчатка. Якщо буде ваша ласка, слухайте всі на ніч казку. Українська народна казка «Як їжак і заєць бігали наввипередки». Одного разу вийшов їжак зі своєї нори подивитися на Божий світ. Було це десь під осінь, у неділю. І що він собі надумав? Піду я у поле роздивитися, як виглядає гречка і пшениця. І пішов, вирішив, аби коротшою дорогою іти, то піду навпростець. Але поза корчем здибав його заєць, що оглядав капусту, чи велика виросла. Ого-го, каже їжак, швидке створіння тут. А ти, каже заєць, такий твій рід віддавна, і ти такий. Загинеш з твоїм ходом і з твоїми кривулями, з твоїми кривими ногами. Але їжака найдужче те розлютило, що заєць кепкує з його кривих ніг. Ти, каже, мене береш на сміх. Адже як ти такий великий пан, то поб'ємося об заклад, хто кого переможе у бігу. І заклалися у 5 дукатів. І каже заєць: ану, біжімо. Ні, каже їжак, іще ні. Я піду ще додому і скажу жінці, аби знала, де я пішов. А заєць був тому радий, бо був голодний, і думає собі: і це мені добре буде, бо попоїм капусти, то зможу ліпше бігати. Приходить їжак до своєї нори і каже жінці: знаєш, жінко, маю клопіт. Який? Каже, заклався з зайцем, хто кого переможе у бігу. Та й геть уже розказує за той заклад. А ти, може, здурів чи що? Що ти зрівняєшся до зайця у бігу? Мовчи, жінко, каже їжак, якось то буде. Ми мусимо виграти тих 5 дукатів. Угу. Збирайся, жінко, і ходи зі мною разом. Ідуть вони разом, а по дорозі їжак вчить жінку, що має робити. Каже: Ми зараз прийдемо на ниву, і я тебе поставлю у сім кінці, на борозні, і ти маєш на сім місці стояти. Коли заєць прибіжить до тебе, ти маєш так сказати: "Я вже тут". А прийде він у той другий кінець до мене, то я так само скажу: "Я вже тут". Приходить він до зайця і каже: "Ну, я, каже, уже готовий". Поставали вони у кінець ниви, і заєць каже: "Маємо бігти по команді. По команді раз, два, три маємо починати бігти". Добре. І став заєць в одну борозну, а їжак у другу. І по команді раз, два, три побігли. І став заєць в одну борозну, а їжак у другу. І по команді раз, два, три побігли. Заєць біжить щосили у другий кінець ниви, а їжак залишився на місці. Прибігає заєць у кінець ниви, а там каже їжачиха: "Я уже тут". "Агі, каже заєць, та аби таке помело, аби мене перебігало. Ану спробуймо ще раз". Заєць скочив знову до бігу, прибігає у кінець ниви, а їжак піднявся і каже: "Гов-гов, я уже тут давно чекаю". "Агі, ану біжімо ще раз". Прибігає у другий кінець, а там їжак знову, а то була їжачиха. Так бігав він 99 разів, а за сотим разом спробував бігти, скільки сили мав, та й посеред ниви трісь. Отак кінчилася справа їжака із зайцем. Ніколи не треба сміятися з нещасного, бо сміх побиває. А доки казку слухали, в вікна ніч постукала. Спадки всі лягайте, у сни поринайте. На добраніч! Ква-ква-ква!